Мої вітання, тридцяте березня. Так, давайте повідповідаю на решту питань, ті, що були вчора та сьогодні. Давайте починати. Так, Альона, подивіться, будь ласка, питання, питання не по темі. Так, ось ці картинки, що в інтернеті з привітаннями, день народження, та на добраніч, добрий ранок. А де саме, конкретніше? Тобто ті, що скачуються, так, в Гуглі, я, оці картинки. Чи може бути таке, що коли ти качаєш цю картинку, пересилаєш іншому, шахраї можуть мати доступ до наших банківських карт? Чи може таке бути? Чи правда, що якщо ти скачуєш якусь картинку з інтернету, добрий ранок, добрий вечір, або там з, з днем народження, ну, мабуть, чи може бути в цих картинках вірус і шахраї можуть мати доступ до наших банківських карт? Може таке бути? Чи може таке бути? Ну, цікаве питання. Ну, тут карта башні, я так розумію, що, скоріш за все, ні. Ну, ні, луна, башня, ні, ні. Я думаю, що ні. Карти кажуть, що ні. Саме ось це, що скачуєте, вірус в ньому ні. Коли е, дзвонять вам ось ці аферисти і так далі, е, не можна брати трубку. Це так. А картинки, ну, карти кажуть ні. Так, давайте наступні питання. Зараз буду дивитися, що я не вчора не... Так. Так. Так, Альона, подивіться, будь ласка, чи буде демобілізація мобілізованих в Україні в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році? Давайте спочатку двадцять четвертий рік. Чи буде демобілізація мобілізованих в Україні в двадцять четвертому році? Чи буде демобілізація військових в двадцять четвертому році? Так, планується. Планується. Помірність. Ну, якось, знаєте, по помірності. М-м, небагата кількість, я би так сказала. Дуже мала частина буде йти на демобілізацію. Дуже мала частина.
Скоріш за все, ті, хто е, з першого дня війни, я так розумію, ті, хто втомився вже, е, їм просто потрібно це, бо вони вже не можуть виконувати свої обов'язки. Зна- Значної кількості ні. У дві тисячі двадцять п'ятому році чи буде демобілізація військових? У дві тисячі двадцять п'ятому році чи буде демобілізація військових? У двадцять п'ятому році. Зміна якась, колесниця. А ось двадцять п'ятий ри- е, рік, зміна, колесниця. Демобілізація в двадцять п'ятому році. Знов тут рух. Так само карти кажуть, будуть, будуть, буде, але незначна частина. Ну, тобто, м, ті, хто там дуже довго, так само в двадцять п'ятому році. Невелика частина, бо ви ж розумієте, що, ну, воно, мабуть, і так зрозуміло, що не можуть всіх демобілізувати, а поставити нових. Це просто неможливо. Так, Миколаїв ми вчора дивились, Суми дивились. Е, е, Подивіться, будь ласка, місто Каховка, Херсонська область, загрози, події на найближчий час. Дякую. Так, місто Каховка, місто Каховка, Херсонщина. Окуповане місто Ках- Каховка, події, загрози на найближчий місяць. Місто Каховка, події, загрози для міста на найближчий місяць. Каховка. Атака, агресія. Дуже якась сильна агресія стосовно людей, на людей. Каховка. Ви знаєте, тут е, можуть бути удари. Або ви можете опинитися без світла, електропостачання. Або удари. Ось удари і сильна пожежа, Каховка. Загрози для людей. Каховка на найближчий місяць. Е, Це карта бідності, це е, карта, м, знаєте, коли нема роботи, мало е, харчування, ну тобто бідність, е, ск- скрутне становище для людей. Башня. Ви знаєте, ще може вказувати те, що можуть пошкодити, бути пошкоджені будинки. Тобто є ймовірність того, що можуть пошкодити будинки від ударів, якась, якесь руйнування. Ну, такі карти дуже агресивні, дуже на Каховку, на місяць. Дуже агресивні карти.
Так, подивіться, будь ласка, Миргород. Все летить через нас або до нас. І чи можуть нам дати літаки раніше, чим літом, через ці масовані обстріли? Місто Миргород. Місто Миргород. Небезпека обстрілів в найближчий місяць. Місто Миргород. Небезпека обстрілів в найближчий місяць. Чи є така небезпека? Місто Миргород. Небезпека обстрілів в найближчий місяць. Е, так, обстріли і обстріли падають на колесницю, на те, що на якесь пересування. Ну, ви зрозуміли, що це знаходиться околиці Миргорода. Туди, там є обстріли. Давайте запитаю, загроза мирному населенню міста Миргород на найближчий місяць з повітря. Загроза мирним мешканцям Миргорода. Удари, емоції, башня. На жаль, будьте обережні. Удари, башня, руйнування. Зрадники щось дають. Відлюдник, постійне укриття. На жаль, Миргород, будьте обережні, бо карта удару і руйнування. Або ж це вказують на емоції людей, ось розбите серце емоційно, але карта башні випала, це руйнування. Будьте, ну що я вам можу сказати? Будьте обережні. Тепер давайте за літаки еф шістнадцять. Чи будуть в Україні літаки еф шістнадцять впродовж цієї весни? До кінця весни, двадцять четвертий рік. Україна, в Україні вже будуть літаки еф шістнадцять, щоб захистити більш-менш наше небо. еф шістнадцять будуть в Україні до кінця весни. еф шістнадцять будуть в Україні до кінця весни. Ну, хочу сподіватися, що так. Хочу сподіватися, що так. Десь е, кінець весни. Кінець. Наприкінці весни. Ну, сподіваюся, що так. Так, Кам'янське я вчора дивилася. Енергодар дивилася. Сєвєродонецьк також. Вітаю, подивіться місто Олешки. Чи вціліє місто при деокупації? Чи його зруйнують повністю? Що чекати мирним мешканцям? Місто Олешки. Місто Олешки. Ситуація в місті на найближчий місяць. Загрози для мирного населення. Місто Олешки.
Місто Олешки. Ситуація в місті. Уход. Удари. Е, Місто Олешки. Можуть бути удари по військовим. По військовим там випало. М. Там, де вони базуються, в тих містах, треба бути подалі від тіля. Можливо, це за містом. Давайте запитаємо, чи вціліє місто Олешки при деокупації? Чи вціліє місто Олешки при деокупації? Чи вціліє? Знов та ж карта. Ну, надія є. Ну, я гадаю, що вціліє. Ну, тут нема дуже поганих карт. Маю надію, що вціліє місто. Так, подивіться, будь ласка, коли нарешті повністю деокупують Харківську область. Е, Коли? Е, Ставте, будь ласка, часові рамки, щоб е, більш було зрозуміліше. До кінця двадцять четвертого року звільнять повністю Харківську область. До кінця двадцять четвертого року звільнять повністю Харківську область. Башня. Військові. Ну, до кінця весни карта. Ну, ви знаєте, карти кажуть, на даний час, ось на сьогоднішній день, ну, відповідь поки що ні. Подивіться, будь ласка, Київська область, Біла Церква. Загрози з повітря, я так розумію. Харківська область, Біла Церква, загрози з повітря. Чи будуть обстріли на найближчий місяць? Біла Церква, загрози з повітря на найближчий місяць. Колесниця, сонце, вищі аркани. У вас там Біла Церква є якісь мости, або ж все, що пов'язано з енергетикою. Вони хочуть лишити вас світла. Тут чітко Біла Церква. Біля цих енергетичних об'єктів обережно. Біла Церква на місяць ситуація. Працює П В О. Відлюдник, можуть бути тривоги. Коротше кажучи, підприємства, все, що пов'язано з енергетикою. Ви ж бачите, в них час криша на цьому поїхала. Ось лишити без світла. І тут ще якийсь шлях, дорога пересування, вокзали, щось з цим пов'язано. Там також треба бути обережними.
Подивіться, будь ласка, Кривий Ріг в плані обстрілів. Э, Недавно попала на видео, что в апреле в Кривом Рогу ро- будут попадания в дома. Так, е, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ситуація на найближчий місяць в місті Кривий Ріг. Загрози з повітря та де саме? Загрози для міста Кривий Ріг та для мешканців на, на місяць. Кривий Ріг. Планують зробити якусь важку ситуацію. Кривий Ріг. Загрози з повітря. Околиці міста, башня. Е, Обстріли. Околиці міста, башня, обстріли. Будуть щось збивати. Воно може падати, також пошкодити. Мені не подобається ось це поєднання. Карта дев'ять кубків і вежа. дев'ять кубків відповідає за е, місто, де люди отримують е, задоволення. Тобто кафешки, торгові центри, розважальні якісь центри. Ось туди чогось падає башня, так що дуже уважно. Також під загрозою підприємства, зрадники щось дають, але вони на околиці якось міста. Треба бути уважними, коли ску- е, в скупченні людей, коли тривога. Доброго е, вечора. Подивіться, е, будь ласка, Кременчуцьку ГЕС. Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька ГЕС. Давайте на найближчий місяць. Кременчуцька ГЕС. М, Її стан. Стан Кременчуцької ГЕС на найближчий місяць. М. Ой. Ви знаєте, Кременчуцька ГЕС, там працюють ось ці зрадники. Вони здають, е, вони зараз везде активізувалися по всім оцим ГЕС і здають е, точні координати, щоб ці е, влучили е, чітко в ціль. Кременчуцька ГЕС, є загроза. Ну так, на жаль, дивіться, на жаль, є загроза. Карта удару, карта смерті. Можливо, буде влучання десь біля. Я розраховую, що біля, що не в саму ГЕС. Знов зрадники. М, Ви знаєте, може бути, може бути пошкодження. Дай Боже, щоб цього не було. Але завдяки цим зрадникам може бути пошкодження.
Подивіться, будь ласка, місто Славутич, Київська область, на квітень, двадцять четвертий рік. Чи є загроза обстрілів, чи буде спокійно, поряд кордон з Білоруссю? Ось чітко поставлене питання, просто супер. Так, місто Славутич, Київська область, на квітень, двадцять четвертий рік. Чи є загроза обстрілів? Е, на квітень, місто Славутич, поряд кордон з Білоруссю. Місто Славутич, ситуація на місяць загрози. З повітря. Славутич. Славутич. Е, Можуть, е, через вас може щось летіти. Ось. Загроза. Важка ситуація. Уход. Місто Славутич. А, з боку Білорусі є небезпека на е, місто Славутич в квітні? З Білорусі є небезпека. Ну, з Білорусі нема, але можуть бути тут карта колесниці і дороги два рази. Можливо, якісь проникнення ось цих е, Д Р Г щось там можуть винюхувати. Ну, так більш-менш нормально у вас. Через вас просто щось може летіти. Руйнування, слава Богу, не показує. <clears throat> Так, сьогодні читала від якогось аналітика західного, що якщо допомоги не буде, <clears throat> то Київ захватять до осені, чи навіть влітку вже. Чи можливо таке? Чи буде взагалі до літа просування на якомусь напрямку? Так, <clears throat> чи може бути таке, якщо нам не дадуть зброю, <clears throat> те, що нам потрібно? Київ захватять до осені або навіть влітку. Колесниця, <clears throat> сила, важкість, удар, очікування, захист. Ну так, таке може бути. Таке може бути. Ось сила, колесниця, вони наберуться сили. М, Нам потрібен захист, нам потрібні ресурси. Да, диявол, да, таке може бути. Таке може бути, якщо нам не нададуть допомогу. І вони всі там, західні партнери, Америка, це все прекрасно розуміють. Подивіться, будь ласка, Дніпропетровська область, С М Т Покровське. Границя між двома точками, цивільних дуже багато. Що чекати на місяць? Місто Покровське, Дніпропетровщина, границя між двома точками, між двома областями, я так розумію. Цивільних дуже багато. Дніпропетровська область, С М Т Покровське. Що чекати? Загрози з повітря на місяць.
Можуть бути проблеми з водою, е, можуть бути дрони до вас, можуть щось, пош- щось десь, по- коли збивають їх, або влучання, щось можуть пошкодити будинки. Ес ем те Покровське. Вам треба бути обережними. На підприємствах також е, можуть е, пуляти по вам тим, що неможливо збити. Смерть – це е, може вказувати на балістику. Добрий день, я із Одеси. Подивіться, будь ласка. Е, ну, це особисте питання. Давайте я запитаю за Одесу. Місто Одеса. Місто Одеса. Що чекати мирним мешканцям міста Одеса в квітні двадцять четвертий рік? Чи є загроза людям? Мир... Ну так, обстріли. Обстріли, прильоти від того, що збивають пошкодження. М, Так, ви бачите, які карти? Башня. Ось вони націлені на Одесу. Е, кошмарять Одесу. Це руйнування, м, десь біля води. Також це обстріли і е, щось будуть збивати, воно може теж наносити дуже великий урон. Захист, в принципі, більш-менш у вас є, але ж ось ці швидкісні цілі балістичні, навряд чи вони будуть, так, удари, навряд чи їх зіб'ють. Де саме загроза мирним, де саме загроза одеситам? Де саме в квітні загроза одеситам з повітря? Де саме? Біля води, кажу знов. Біля води. Так, е, все, що пов'язано, ось порти, біля води, ось ці всі, м, ну, коротше кажучи, ви поняли, біля води, біля моря. А там практично вся Одеса біля моря. Так, ну, давайте ще раз. Де ще є? За- Біля моря ми зрозуміли, що загроза є біля води. Де ще загроза одеситам на квітень з повітря? Де ще? Військовим загроза йде. Військовим. А де саме? Туди, куди і минулого разу прилітало. Колісниця, пересування військових, де вони що роблять, можливо, знов де лікуються. Ось таке все. Бачите, диявол ось на Одесу. Ну, не знаю, на Одесу так не дуже. Не дуже. Такі карти агресивні, вони прям сказилися. Цікавить наступ на Київ зі сторони Білорусі. Останнє питання. А можливо, там ще було одне, якщо його знайду. Так, чи буде наступ в двадцять четвертому році на місто Київ зі сторони Білорусі? Зі сторони Білорусі. Чи буде наступ? Це обман, не буде. Залякування. Зі сторони Білорусі не буде.
Це якесь залякування, якийсь обман. Так, зараз тут ще було одне питання, але воно було в іншому, іншому відео. Ага, Кривий Ріг ви питали. А, ні, Краматорськ, ось. Краматорськ. Ви питали подивитись. Краматорськ, що чекати? Окупація. Місто Краматорськ. Що чекати місто Краматорськ в квітні, двадцять четвертий рік, наступний місяць. Місто Краматорськ. Що чекати мирним людям? Обстріли. І чи можлива окупація? Краматорськ. Що чекати людям? Обстріли, диявол. Ну, Краматорськ – це їхня ціль, але плани диявола йдуть по ілюзії. Башня, руйнування. Де саме небезпека? Звичайні будинки людей. Область, а колісниця. Дрони можуть бути. Наступ, наступ на місто Краматорськ може бути в, кві... в квітні. Ну, думаю, в квітні ні. Уход от этого ні. Ну, такі карти не дуже. Бачите, обстріли, башня, руйнування. Так, на всі питання я відповіла. Бажаю всім мирних вихідних. На все добре.